Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Дух Святий завжди свідчить про істину. Хто завгодно може опинитися в ситуації, коли нас, як то кажуть, пошивають у дурні. Однак, якщо результат нашої хибної довіри не має великого значення, то найкраще, що можна зробити – посміхнутися та йти далі, не зациклюючись на тому, що сталося. Але ж чи бувало з вами таке, що ви вірили брехні й наслідки були відчутними? Зі мною таке траплялося. Коли я навчався у коледжі, один мій друг розповів про нове революційне мастило для автомобілів. Воно називалося «Проворність-50». Ось що вони придумали. Спочатку запускаєш шестерні зі звичайним мастилом, а потім додаєш це диво. Я повірив, що моя машина їздитиме краще й витрати палива будуть нижчими, тому вирішив, що не тільки придбаю цей засіб, але й стану його дистриб'ютором. Дяка Господу, що в той час мені це обійшлося не дуже дорого і зайняло небагато часу. Але ж все-таки я повівся на брехню. Брехня може бути набагато масштабнішою. Якщо ви їй повірите і почнете діяти відповідно до цих переконань, наслідки можуть бути катастрофічними. Ось одне з найбільш руйнівних неправильних переконань. Я вигадаю власну правду. Я сам буду вирішувати, що саме для мене є істина. Спробуйте повірити в це, і ви легко відійдете від благословень Божих, потрапивши під прокляття. Сам цей дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. До Римлян 8:16. Але якщо ми відгороджуємося від нього, то можемо упустити істину і не тільки повірити брехні, а й почати жити відповідно до неї. Докладайте всіх зусиль, щоб скоритися пануванню Духа Святого. Це захистить вас від неправди. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу благословень ходіння у світлі. Я хочу укорінитися і утвердитись у правді Ісуса Христа. Нехай моє життя відображає життя воскреслого Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.